Вітаю! Хочу розповісти вам про історію пошуку, яка має щасливий фінал. У селі Мала Чернявка Бердичівського району Житомирської області вдалося розшукати трирічну дівчинку, яка загубилася. Дитина перебувала у полі разом із бабусею, але у якийсь момент зникла, і бабуся не змогла знайти онучку та одразу звернулася по допомогу. До пошуків залучили понад сто людей, зокрема рятувальників, поліцію та місцевих жителів, а також чотири безпілотники з тепловізорами та кінологічну службу. Оперативно було обстежено п'ятдесят гектарів полів і лісосмуг, і за дві години дівчинку вдалося знайти. Вона розповіла, що злякалася і заснула. Психологи одразу надали дитині психологічну допомогу, після чого вона охоче йшла на контакт. Медики оглянули дівчинку, і з нею, на щастя, усе гаразд. Водночас, як показує наш досвід, дуже часто маленькі дітки губляться у натовпі у людних місцях, наприклад, у торгових центрах. Тож зараз звертаюся до усіх, хто бачить це відео. Скажіть, а чи знаєте ви, як діяти, якщо побачили дитину без супроводу дорослих? Ось кілька важливих порад від заступниці міністра внутрішніх справ України Катерини Павліченко. Давайте послухаємо.
Що робити, якщо ви побачили маленьку дитину без супроводу дорослих? Нікуди не йдіть з дитиною. Спитайте у дитини, як її звати та як звати її батьків або інших дорослих, з ким вона була. Можливо, дорослі залишили дитині записку із своїми контактами. Спитайте дитину про це. Запитайте у людей навколо, можливо, хтось бачив дитину з дорослими. Зателефонуйте до поліції за номером сто два і повідомте всю інформацію, яку вам вдалося дізнатися. Разом з дитиною очікуйте на прибуття поліції. Це займе зовсім небагато часу, але допоможе якнайшвидше повернути дитину у безпеку.
Також ви можете зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Наші консультанти підкажуть вам алгоритм дій у такій ситуації. І хочу нагадати історію пошуку десятирічного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, чотирнадцятого року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада двадцять другого року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до двадцять першого року повністю зі мною, до літа двадцять першого року. З літа двадцять першого року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися в Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, звісно, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли, їхні телефони були вимкнені, і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути в Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюсь, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте.